Друзі, вітаю! Оточення Кім Чен Ина шукає для нього ліки за кордоном через погіршення здоров'я. Про це говорить розвідка Південної Кореї, яка спілкувалася з місцевими депутатами. Про це передає Associated Press. А в Україні цю новину нам розповідає сайт ен ве. Давайте це проаналізуємо, тому що вже по багатьох пабліках почали нести, що він помирає, чи швидко це має статися. Тому що вже дуже багато хайпу навколо цієї теми. Давайте розберемось. Плюс я хочу деяких оперативних новин. Фіцо почав кричати, що якщо Україна не почне давати нафтопродукт з Росії, то він заблокує Україні продажу диспалива. Ну, я не хочу його розчаровувати, але продажа диспалива і так зупиниться, <laughs> тому що ми не збираємось відкручувати кран. Він же дзвонить сюди в Україну, плаче, тупає маленькими ніжками, дуже-дуже хоче, щоб ми якраз таки пішли на його ультиматум. А що ж сталося? А де ж ти такий сильний був, коли блокував нам зброю, коли блокував нам гроші з Європейського Союзу? М? Ну, про це ми теж поговоримо. Допомога Сполучених Штатів приїхала. Шмигаль каже, що ще й чекаємо майже чотири мільярди доларів. Приїхала пані Пріцкер, ну, от, яка відповідає за відбудову в найближчі тижні. Це говорить, що дірка є в бюджеті, якраз чотири-п'ять мільярдів десь приблизно ця дірка є. Бо вже в кулуарах влади почали говорити про підняття податків. Ні-ні-ні, вам не почулось. Не про боротьбу з корупцією і випотрошити, власне, всіх корупціонерів, олігархів, а саме якраз таки залізти рукою в кишеню тих, хто працює і платить податки. Не сірих схемщиків, яких криє голова одного відомого комітету, а якраз таки чесних, порядних людей. Ну, одним словом, давайте це проаналізуємо, бо ще ж депутати нам обіцяли, що будуть працювати, а я зараз вам розкрию таємницю, скільки днів і скільки комітетів в цьому місці збирається загалом працювати. Підпишіться на цей YouTube канал, зараз це критично важливо, щоб ми росли, бо нас атакують російські боти, хочуть нас занизити в видачі, а ми хочемо якраз таки обганяти росіян в Україні, щоб домінувала українська політична думка, а не російська, так званих хороших русських. Тому підпишіться зараз, на росіян підписується і мільйони два, ми з вами йдемо ж на цифру половина. Половина мільйона – це наша з вами зараз ціль. Тому підпишіться. Друге, донат майже п'ятсот тисяч гривень ми з вами зібрали, це половина. Ну, от, ну і тепер трошки більше, ніж по гривні від кожного з підписника. І, друзі, ми тоді з вами швидко зберемо для наших ССОшників в день їхнього народження. Це прекрасна ціль – взяти і зібрати їм гроші в день народження ССО. Наймолодший рід військ, дуже скромний, але дуже-дуже ефективний. Та робота, яка робиться просто, про яку ми дізнаємося з преси, робиться ними, але дуже часто вони собою її не підписують.
Давайте про маленького північно-корейського кабанчика. Він поїхав відкривати курорт для росіян. В холодному північно-корейському морі вони вирішили зробити невеличке віконечко, щоб кілька місяців росіяни могли хоч кудись приїжджати, заліковувати і зализувати свої рани. Ну, зрозуміло, кого ще туди будуть пускати, більш за все якихось військових, але виникає потужне питання: а що ж ви, придурки, Крим-то захвачували? В Крим в середньому їхало чотири-п'ять мільйонів туристів зі всього світу, відпочивали, везли гроші, було класно. Коли ви його захватили, ви навіть самі туди не їздите, тому що ви Крим перетворили в військову базу, в якій ніхто сьогодні їхати не хоче. Тому Україна точно поверне Крим, точно зробить море безпечним, там буде дуже багато крутих хай-текових готелів, будуть дуже круті історії, але точно там не буде росіян. Росіяни будуть відпочивати там, де зараз Кім Чен Ин якраз е, перевіряє цей так званий курортний городок для своїх російських братів. Так от, чого пішла історія про смерть? Говорять, що в нього починає трошки барахлити серце, є проблеми з діабетом, ну от, ну і кардіо воно ж не витримує, коли людина сто сімдесят, неповних сто сімдесят сантиметрів зростом, врахуємо ще каблучки сантиметрів по шість, от, але важить сто сорок кілограм. Перед цим вони міняли йому дієту, от, і намагались е, понизити вагу, типу, щоб вивести хоча б трошки нормалізувати. Але воно ж невгамонне, він ще ж бухає, він ще курить, він взагалі не займається спортом. Ну і дуже-дуже боїться, що якась ракета прилетить чи з Японії, чи з Південної Кореї, або, наприклад, що його рідна сестра його підсидить, яка займається спецслужбами. Ну і зрозуміло, що стрес, куріння, алкоголь, надмірна вага – це вже якраз проблема. Тому їхні спецслужби почали шукати спеціальні ліки для нього за кордоном, тому що почалось екстремальне погіршення здоров'я. Я заради красного заголовку не біг би, здоров'я в нього явно він не виглядає на здорову людину. Але сказати, що це буде завтра, не треба. Точно не треба. Але бачимо, що тренд спадаючий. Загалом, якщо проаналізувати друзів Путіна, Кадирова жирів, з почками проблеми були. На нервах, алкашка, теж куріння. Далі, сам Путін постійно пропадає. Це не є безпочвена історія. Зрозуміло, що теж диктатори <laughs> не такі щасливі, як вони нам намагаються здаватися. Путін теж часто пропадає на лікування, і чемоданчик, який з ним носять, і багато чого іншого. Лукашенко. Ви теж бачили останні фотографії Лукашенка. Лукашенко збільшився в півтора рази.
І ось тут ми бачимо ще ж історія президента Ірану, який взагалі розбився, чого ми, до речі, всьому цьому клубові і бажаємо. Окрема історія йде Сі Цзіньпін, в якого з'явилась теж інформація, що в нього начебто проблеми зі здоров'ям, там був з'їзд, начебто серце, поки що ця історія не підтвердилася. Але теж бачимо, що в автократіях не все дуже добре зі здоров'ям, ми бачимо, що не все так, як би їм хотілося, явно їхні коханки живуть краще, ніж самі диктатори. Тому по Сі Цзіньпіну ми не бачимо непідтверджену інформацію, а от якраз таки по Кім Чен Ину інформація підтверджується депутатами Південно-Корейського парламенту, які розповіли дані їхньої розвідки. Е, що вони сказали? Що на зустрічі з членами парламенту сорокарічний Кім знову важить близько ста сорока кілограмів і входить до групи високого ризику захворювань. Е, депутат Лі Сон Кін зазначив, що у Кіма з тридцяти років є ознаки високого тиску та діабету, тому з часом він страждатиме на серцеві захворювання, але, можливо, і вже страждає, якщо не дбатиме про здоров'я. Ну, поки що на пробіжках по Пхеньяну ми його не бачили, греблею він не займався, на сайклі не катався. Депутат Пак Сон Вон зазначив, що, на думку розвідки, ожиріння Кіма пов'язане зі зловживанням алкоголем. Ну, давайте чесно, він дійсно похожий на маленького скритого алкаша, просто що в Північній Кореї немає клубів цих <laughs> анонімних алкоголіків, він нема з ким піти й поговорити, розумієте? Тому він страждає. Ну, якщо говорити чесно, то і батько, і дід приблизно від таких же проблем теж повмирали. Але чесно, можемо їм бажати зробити це пошвидше, бо багато нормальних людей в Північній Кореї просто помирає з голоду. Багато хто з них помирає на заводах від шкідливих виробництв. Багато хто з них помирає при спробі втечі з цієї в'язниці народів. Тому, коли ми розберемо Росію, допоможемо і північнокорейцям. Хай точно знають, разом з південнокорейцями, нашими друзями, які для нас зараз готують зброю і багато чого іншого. Тому ця інформація дуже схожа, як, ну, на зібраній такій невеликій інформації. Ну, от, не думаю, що він прям вже на смертному одрі лежить, схожий, як і Кадиров, явно якась медицина є, якогось там, значить, товстяка зареєструють, типу американці, і десь в Швейцарії будуть намагатись отримати ліки. сто відсотків з тими грошима, які він обкрадає свою націю, зрозуміло, що буде шукати всі можливості. Але ми йому бажаємо явно нічого хорошого. Нехай буде з ним ще гірше, ніж з тими людьми, які померли в нього на заводах.
От, е, аналогічно і Путіну, і Кадирову, і Лукашенку. От, е, президенту Ірану нічого бажати не будемо. Ну, от, в нього і так все добре. Е, дивіться, <laughs> друга історія. Е, Словак Фіцо тут якось так е, сполохався, бідняга не знає, що робити. В них запасів ще менше, ніж, наприклад, у Угорщини, і тому він плаче ще більше. Що він зараз каже? Що не можна так взагалі робити з великим народом Словаччини, а особливо з її великим лідером. Ну от, закінчиться, значить, скоро бензин і дизпаливо, вони не зможуть їздити на машинках. Ну от, і все, і економіка стане, і він не знає тепер, що робити. Ну, ну, ми можемо йому порекомендувати плакати і, і пити антидепресанти, або яким чином бухати і курити. Ну, от, або, наприклад, піти нормальним шляхом, дати Україні всю зброю, яка в нього є, віддати всі безпекові гроші, і тоді ми подумаємо, можливо, відкриємо краник і перестати блокувати. Вибачатись на колінах Україна просити в нього не буде, тому що нам від цього покидька вибачень не треба. Але цинічно, щоб він почав допомагати, ми не проти. Те, що він там говорив, що зараз деякі країни повинні орієнтуватись на Росію, тому що Штати втрачають вплив, тому що там Штати повинні полишити свій вплив. Це все імперська малоросійська маячня різних лузерів, які за чужі гроші прийшли правити, насправді, в нормальній країні. Я не раз був в Словаччині, я був там на конференціях, ще коли був аспірантом, коли вчився в аспірантурі. Ну, там дуже класні професори з політології, там дуже класні політики, дуже нормальні, порядні люди. Але от є така криса, яка готова зраджувати всю свою країну. Країна йшла в Є С, країна йшла в НАТО, досягала. А ось цей виродок тут з'явився за російські гроші і намагається шантажувати. Ну, друзі, дивіться, все у ваших руках. Беріть його за жабри, антиурядові протести, скидайте, давіть, понижуйте рейтинг і швиденько будемо працювати. З Капутовою ви ж бачили, все було просто супер. Ми вас дуже, як сусідів, любимо, підтримуємо, але теж майте совість, пропускайте зброю, давайте допомогу, не блокуйте нам допомогу. Ось що ми просимо. Ми не просимо багато, але ми просимо, щоб це все було нормально, тому що так далі бути не може. Ми не хочемо сьогодні бути в заручниках проросійського падавана. І неважливо, як його звати, чи його звати Фіцо, чи його звати Орбан, нікого з них ми терпіти не будемо. Україна з ними обома буде розмовляти виключно з позиції сили. Тим часом в Україну приїхав ревізор, пані Пріцкер привезла гроші, приїхала подивитися, як тут іде боротьба з корупцією. Обіцяли новий Кабмін, правда, на нього зібрати голоси так і не змогли, і відклали подалі від Дня Незалежності. Ну, от, ну, антикорупціонерів позвільняли, корупціонерів поназначали, і Пріцкер приїхала питати: хлопці, що ви тут, у вас все нормально, чи може вам чимось допомогти?
Ну, але Шмигаль одразу сказав чотири мільярди. Дайте нам, будь ласка, чотири мільярди, і все буде набагато краще. Ми подальше відійдемо від прірви дефолту. Як сьогодні сказав пан Стефанчук, Шмигаль найкращий прем'єр-міністр за всю історію. Як би йому в відповідь міг сказати Стефанчук Шмигалю, що Шмигаль Стефанчуку, якби міг сказати, що Стефанчук найкращий спікер у всю українській історії. Це було б так: мамо, нас з вами хвалять. Хто? Я вас, а ви мене. Оце таке, коли жартував мені мер Садовий. От приблизно так само зараз в них виглядає. Просто Шмигаль, який керує для одного великого олігарха, точно так же Стефанчук, який керує тільки так, щоб нічого не робити. Ви запитаєте, що ж ти наговарюєш на нашого спікера, потужного, прекрасного, який в рюкзаку возив український прапор в перші дні вторгнення? Да, але це єдине, чим він запам'ятався. Бо в Верховній Раді, пам'ятаєте, він сказав, нащо ви обріхуєте святу Верховну Раду, великий парламент український, некорупційний, красивий і взагалі найкращий в світі. Так от, ми з вами обріхували, а виявляється, що працювати в серпні вони будуть аж цілим одним комітетом і зберуться аж на одне засідання. От вам і інші види діяльності. Засідання в цьому, в, в залі буде нуль. От вам і інші види діяльності, от вам і чесне слово спікера. Нагадаю, що ця людина стоїть другою на входження в, після президента. Та? Особливо в військовий час, такий фрустраційний, турбулентний. Оце, типу, людина, чесна на слово, типу, стоїть наступна за ним. Ось такої вам. От, тому, да, будуть депутати працювати, можемо побажати, щоб вони не перетрудилися. Я думаю, що зараз, коли ця новина стане більш відомою, а ви її запостите і скинете своїм друзям, хай вони своїм депутатам на окрузі теж скажуть, що вони трошки проснулися, вернулися з італійських островів. Ну, от, просто щоб сказали нормальну річ, що, друзі, зберіться, попрацюйте, вам самим буде не соромно за це, ви будете гордитися, що хоча б щось зробили для країни. Ми не просимо багато, ну хоч щось, просто беріть і робіть. Бо, наприклад, Штати для нас щось роблять. Крім ось цих чотирьох мільярдів, які будуть зараз в найближчі тижні, Міністерство оборони США оголосило про надання додаткової безпекової допомоги для задоволення критично важливих потреб України у сфері безпеки та оборони. Коли нам кажуть задоволення критично важливих потреб, це означає, що ми вже приближаємося до завершення коморки. Поточної, І тих грошей, які в нас є. Бо йде велика допомога, щось вже на полі бою, щось вже знищило росіян, щось вже на ремонті, але велика допомога йде. Поточка, що залежить від нашого менеджера в уряді, да, вона йде з розривами. Тому Штати кажуть, пам'ятаєте, ой, вибачте, ми там помилились, плюс вам мільярд, плюс вам два, плюс вам шість, тут вам, ми від вас ждемо чотири. Тобто це говорить так, що не збирають податки, ті, що могли б збирати податками, відправляють на кишені, тому зараз Штати прикривають нас. Одним словом, вони дали нам допомогу, прямі поставки з запасів армії США, тобто, щоб не голосувати в парламенті, дають прямо зі складів. Одним словом, що нам дали? Боєприпаси на САМС, боєприпаси для П П О, засоби РЕБ, боєприпаси для «Хаймарс», артилерійські снаряди сто п'ятдесят п'ятого і сто п'ятого калібру, мінометні міни калібру сто двадцять, додаткові ракети ТОВ, джавеліни, стрілецька зброя, підривне обладнання, комерційні послуги супутникової зйомки. Це дуже важливо, щоб прицільно точно бити і знати, як зробити ще більш боляче. Тут вони нам точно з вами допомагають. Ось так от допомагає нам е- наш дружній братський американський народ. Ще в нас є велике прохання до народу британського. Вони сьогодні оштрафували аж на цілий мільярд е- російського олігарха е- Петера Авена, от, великого друга Путіна, який тримає путінський банк, Альфа, до речі. От, і ось тут ми бачимо, що який судиться з журналістами за те, що вони їх називають пропутінськими олігархами, у них же грошей більше, в Лондоні доганяли ще журналісток, вели себе як бидло, поки їх з Лондона грязною мітлою не повимітали. Він зараз десь намагається ховатися в країнах Балтії, в Москву теж їхати не дуже хоче. Хоче там розповісти, що в нього є балтійське коріння, що він насправді не росіянин, а прибалт. Ну от, але ми хочемо сказати, прибалтів немає, є країни Балтії, це вся російська пропаганда, і тут ви, пане олігарх, палитесь. Але один мільйон штрафу за те, щоб обійти санкції, мало. Не треба так мало їх, бо вони будуть вважати це за слабкість. Уряд Британії на Абрамовичу гарно ж показав, Челсі коштував п'ять, взяли і забрали. Оце п'ять мільярдів. З цього можна здерти десятку. І одразу взяти і направити на Збройні Сили України. Оце було б потужно. От, а, ну, але це прохання. Великий народ Британії, новий прем'єр-міністр точно знає, як зробити краще. Але ми кажемо, що одного мільярда точно мало. З цих баранів можна стригти більше вовни для того, щоб кувати нашу спільну перемогу. Друзі, ось така поточна інформація. В коментарях просто напишіть, що б ви побажали Кім Чен Ину, в якого зріст сто сімдесят сантиметрів, вага сто сорок кілограмів, барахлить серце, він багато курить і бухає. Що б ви йому побажали, напишіть в коментарях. Дуже прошу підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти в постійному режимі. І коли ви підписуєтесь, ми ростемо. Якщо ви не підписуєтесь, ми навпаки просідаємо і нас не буде видно ні зборів, ні політичної інформації, ні інформації про е, стан війни і все те, що відбувається навколо в геополітиці, навколо України. Ну і дуже прошу для наших ССОшників в день їхнього народження, так сказати, по п'ятдесят. Давайте по п'ятдесят, хто чого може, гривень, доларів, канадських доларів, будь-що, хто що може, закидайте, це буде дуже-дуже круто. Тому по п'ятдесят за день народження наших ССОшників. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!